Футболістами були. Ми з кумом футбол любимо. Давай, куме, м'яч футбольний купимо. Тренувались аж 3 дні. Я б'ю кумові ворота, кум мені. Та такого ми з ним класу досягли, що самі собі страшними вже були. Тож пішли ми у команду «Урожай» і сказали капітанові: приймай. Капітан оглянув кума і мене.
Ось вам м'яч. Хто сильніше фугане? Кума підскочила, крикнула: "Фізкульт, привіт!" Та футболом капітана у живіт. Як водою капітана відлили, він сказав: "Обох приймаю. Ви орли!" Всі були б такі в команді "Урожай". Ми поклали два лопатки Уругвай, Перу, і Мексику, і Чилі, і Парагвай. Завтра в нападі ти гратимеш, орел. Приїздить до нас команда Мукомел. Гей, як вийшов вже на поле "Урожай".
Кум дев'ятка, я семірка, правий край. Кум попереду, я ззаду, біжимо. Кум наліво, я направо, стоїмо. Я фальшую, кум попереду подає. Я пасую, кум шурує, штука є.
Громові шумлять овації кругом, як я забиваю кутові сухим листом. Я встигаю всюди й скрізь. Дав об штангу головою, штанга трісь, повали ворота, к бісу той удар, б'ється в сітці, як рибина воротар.
Тут суддя на нас зненацька як стрибне, ухопив за руку кума і мене. Годі бити! Урожай ваш переміг. У противників уже ні рук, ні ніг. Він і так уже нещасний шкутильга. В нього права не згинається нога.
А суддя не зводить з нас очей. Просить: "Братці, в мене ж четверо дітей". Через день летіла звістка з краю в край, що розігнано команду "Урожай".
Хто нам скаже, що ми з кумом не орли? Дві команди одним духом рознесли.